Друзі, привіт! Не знаю, як передати словами, але від серії Денвер Міннесота я отримую якесь неймовірне задоволення. Взагалі ця історія їхня розпочалася багато років тому назад, коли ще Джимбо тягнув, е, тягнув Міннесоту, і доля восьмої, не було ще плей-ін в ен бе а, і доля восьмої сходинки на заході розігрувалась між Міннесотою і Денвером. Тоді Міннесота мала два домашніх матчі, а Денвер один. І так сталося, що е, доля, вони так зіграли між собою, що доля вирішилась в останньому матчі в Міннесоті. Виграє, виграє Міннесота, вона виходить з дев'ятого місця, виходить, перемагає Денвер, вони з восьмого місця виходять. Виграла тоді Міннесота, Джимбо затащив. Саме з того моменту він тоді м, грав з травмою коліна. Багато хто говорив, що він має вибути до кінця чемпіонату, і що з такими травмами не повертається. І цей м, неймовірний спортсмен та атлет повернувся, зіграв. Е, моя повага до Джимбо е, після двох виходів його команди в фінал тільки збільшилась. М, ніколи не вболівав за команду, але як гравець він на мене неймовірне враження складає. Е, і оце людина з серцем чемпіона, і мені буде дуже шкода, якщо він не стане чемпіоном. Тому що він дійсно заслуговує. Але потім та команда Міннесоти продовжувала свій шлях. Я згадую ці фантастичні серії Денвера проти, проти Портленда, серії проти Юти, там ці п'ятдесятиочкові протистояння Мюррея Донована Мітчелла. І нарешті, і нарешті Денвер став чемпіоном ен бе а. І сьогодні, після четвертої гри, а четвертий раз команда, яка грала в гостях, виграла. Тренер Денвера зрозумів, сказав, я зрозумів тепер, що, що казав Руді Том'янович, хто не знає, це тренер легендарного Х'юстон Рокетс. От, е, так от, е, він тепер розуміє, що мав е, Руді Том'янович, коли говорив про серце чемпіона. Дійсно, Це серце чемпіона, це абсолютно по-іншому, це все сприймається по-іншому. Багато хто говорив, що Денвер все. Чесно, я, я передивився першу гру Денвер Міннесота і четверту гру Денвер Міннесота я сьогодні дивився вночі наживо. Це було, це було дуже і дуже круто. Це було неймовірно круто. І я щасливий, що, що ми спостерігаємо цю серію. В першому раунді це для мене мегасерія була Нью-Йорк і Філадельфія. На жаль, на жаль, на жаль, е- дуже багато травмованих Нью-Йорк, вони ще не змогли перебудуватись. Хоча Брансон на прес-конференції сказав, ні, ні, ми, ми не будемо зважати на наших, на нашу відсутність і коротку лаву, на нашу відсутність травмованих і коротку лаву. Ні, ми маємо вигравати в п'ятій, шостій грі, в сьомій, якщо буде треба. Тобто, да, зараз там Індіана просто розірвала вдома, там до сорока очок доходила перевага. І є сподівання, є сподівання, що, ну, я вірю, що е, Нью-Йорк може двічі виграти вдома. Я не знаю, за кого я буду вболівати, я в цій серії абсолютно нейтральний, п'ятдесят на п'ятдесят Нью-Йорк, Індіана. Але в принципі, в принципі, Нью-Йорк більше заслуговує е, за своїх вболівальників і за цю фантастичну трійцю з е, Віланови. Вони реально творять дива. Творять дива і, е, не знаю, єдина команда, яка мені взагалі в цьому плей-офф не подобається, це Клівленд. Тобто от вони зганьбили дві гри з Орландо, провалили дуже сильно одну гру з Бостоном, дуже сильно провалили. І мені не подобається, що вони не, не на сто відсотків грають в кожному матчі. А Міннесота Денвер це була просто фантастика. Це і фантастичний базер-бітер Мюррея з центра майданчика на сирену, триочковий з центра поля. Ці сорок одне очко Гордона, от черговий він забив. Він промахнувся вперше лише за три з половиною хвилини до кінця гри. Так він просто не міг промахнутися. Тобто, коли не, не йде в одного чемпіона, йде в іншого. Гордон в цій команді, я так думаю, напевно, що третя, третя скрипка. Але він Видав неймовірний матч. А у Міннесоти провалився Таунс. І за рахунок цього і була різниця. Хоча навіть коли було плюс п'ятнадцять, не було в мене впевненості, що Денвер переможе. Настільки сильна команда Міннесота. Я просто насолоджуюся кожним моментом цієї гри, навіть за рахунку там плюс п'ятнадцять, я готовий передивлятися епізоди, моменти, гра в захисті, ці тренерські шахи між Фінчем, Мюрреєм. Ну, це просто. Ой, Мюрреєм. Поправте мене в коментарях. Друзі, дивіться баскетбол. Україна понад усе, ми переможемо.